Днями голова облдержадміністрації, Герой України Сергій Тулуб зустрівся із 8 спортсменами з Черкащини, що представлятимуть Україну цього року на Олімпійських та Параолімпійських іграх у Лондоні. Серед них майстри спорту міжнародного класу з кульової стрільби Сергій Куліш та Дар'я Шаріпова, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики Юлія Олішевська, майстер спорту міжнародного класу з кульової стрільби, учасник 14-х Параолімпійських ігор Василь Ковальчук. Ці люди, запевнив очільник регіону, є гордістю Черкащини.
Я хотів би сьогодні, по-перше, почути вас. По-друге, знаєте, від душі побажати вам, по-перше, отого нашого козацького спокою і перемоги. От. По-третє, хотів би побажати, щоб, знаєте, хоча б один атом кожної людини, яка не байдужа до України, кожної людини, яка справжній є патріот України, кожної людини, яка дійсно намагається зробити щось дуже достойне для народу України, вкласти ці атоми і надихнути вас, учасників цих ігор. Я думаю, це дуже велика буде допомога, психологічна, моральна.
Сергій Борисович зауважив, що з власного досвіду знає, наскільки це водночас і висока честь, і велика відповідальність представляти країну.
Колись, коли мене призначали перший раз на дуже високу відповідальну посаду, і коли я побачив підписаний документ і зрозумів, що все, я тепер, тобто нема нікого, відступати нікуди. І за мною тепер там більше мільйона людей. Десь приблизно працюючих 1 300 000, значить на 3 помножити на родину десь, більше 3 мільйонів. І в мене побіг такий холодок То я представляю, як ви себе відчуваєте, коли за вами майже 50 мільйонів українців.
Вперше за всю історію регіону така кількість спортсменів презентуватиме Черкащину на світовій арені Олімпійських ігор.
Вперше в історії Черкащини 8 наших представників представляють Україну. Це 27 липня 30-ті починаються Олімпійські ігри, так? І 27 серпня 14-ті Паралімпійські, так? На протязі одного місяця наші спортсмени будуть там.
Під час зустрічі посадовці й олімпійці говорили також про загальний стан підтримки спорту в регіоні, планували подальші кроки у напрямку зміцнення матеріальної бази спортсменів.
Ми сьогодні проводимо цільову, так сказати, роботу і програми різноманітні, і багато робимо для зміцнення матеріальної бази, і ті ж стадіони, і інші питання. Вчора у мене відбулася дуже потужна розмова там, це стосовно авторалі. В Криму я вчора був у відрядженні. Ми домовилися, що треба тут у нас дещо багато чого зробити, приїдуть сюди представники. Але і по іншим напрямкам нам дуже потрібно багато чого зробити. Інші питання, які потребують вирішення, і по зміцненню матеріальної бази, я так розумію, а є питання. Вадим Олексійович, ви відпрацюєте, і після повернення ми всі зберемося за цим столом. Для того, щоб вирішити на майбутнє, підвести підсумки і вирішити, що треба зробити для того, щоб зміцнити матеріальну базу і можливості підняти рівень можливості нашої команди.
Заслужений тренер України з кульової стрільби Віктор Нагній наголосив, що увага до спортсменів справді дуже необхідна, адже для того, аби підготувати олімпійця, гроші варто вкладати мінімум за 2 роки до його становлення.
Надо смотреть и видеть людей заранее, уже минимум за 2 года, которые могут попасть или попадут на Олимпийские игры, и вкладывать в них деньги.
Спілкуючись зі спортсменами, голова облдержадміністрації поцікавився настроєм присутніх та сказав, що відчуває велику гордість за Черкащину, представники якої незабаром боротимуться за олімпійське золото. Аби у спортсменів з'явився додатковий стимул, тому, хто здобуде перемогу на Олімпійських іграх у Лондоні, губернатор пообіцяв коштовну винагороду.
В цьому році переможець обов'язково отримає сучасне нове житло. Тобто у серпні і у вересні Ми готові до того, щоб це питання вирішити зразу.
Натомість напередодні ігор спортсменам та їхнім тренерам очільник області разом із головою відділення Національного олімпійського комітету України в Черкаській області Валерієм Черняком передав цінні подарунки та грошові винагороди.
Ми з Валерієм Петровичем, з головою облради, от, з Вадимом, от, керівником обласного управління молоді і спорту, от, підготували вам деякі сувеніри, от, і підготували вам деякі подарунки, для того, щоб вам теж було нормально і легко там. От. І будемо з нетерпінням чекати вашого повернення. І будемо вболівати.
Зустріч із керівництвом області підняла дух спортсменам. Тепер настрій у них без винятку бойовий, а прогнози оптимістичні.
У мене бойовий настрій. Більше відповідальності я відчуваю за собою, тому що мене Черкаси чекають.
Губернатор еще больше поднял настроение и призами, и таким каким-то настроением, и его, и еще больше нам дал и силы, и вдохновения. Я думаю, что все будет хорошо, настроение хорошее, все отлично, и поедем за победами.
Уже з серпня місяця планується виїзд на навчально-тренувальний збор у Польщі. Він буде проводитися. Це близько місяця ми там будемо. На все готовий, тільки нам нужна победа.
На завершення Сергій Тулуб побажав успіху спортсменам і сказав, що не сумнівається у їхній перемозі, адже за ними стоїть уся Черкащина.
Житло для українців стає доступнішим. Кабмін затвердив порядок здешевлення вартості іпотечних кредитів для громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Програма забезпечення житлом – одна із соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Реалізувати її урядовці планують повною мірою. Владці підрахували, у 2012 році завдяки програмі «Доступне житло» отримати бажану квартиру зможуть більше ніж 1500 родин. На реалізацію програми з бюджету країни уряд передбачив мільярд гривень. Завдяки цій масштабній програмі житло зможуть придбати 30 тисяч громадян. Уже сьогодні за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів в Україні можна отримати квартири в майже 170 житлових будинках. Новою соціальною пропозицією люди цікавляться. Бажання скористатися нею вже виявили майже 9 тисяч українців. Поки що лідирує в реалізації соціальної ініціативи від президента столиця.
Активно почали впроваджувати програму доступного житла і на Черкащині. Нещодавно в облдержадміністрації говорити на цю тему зібралися заступник голови Черкаської ОДА Тетяна Пріченко та начальник головного управління праці та соцзахисту населення при облдержадміністрації Михайло Скляров. До обговорення також залучили директора Черкаського регіонального управління фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Олександра Паливоду та начальника управління Нацбанку України в Черкаській області Сергія Забудського. Суть дії програми проста. Вона полягає в частковій компенсації ставки за іпотечними кредитами.
Кредит, який бере людина, погашає 3% фізична особа, а 13% погашає держава. Тому ці 2 мільйони будуть використовуватися на погашення саме оцих 13%, які зобов'язалася виконувати держава. У цьому році в державному бюджеті для нашої області закладено 2 мільйони гривень саме на погашення ось тих відсотків, які буде погашати держава.
Загалом сьогодні на Черкащині діє кілька програм пільгового отримання житла, кажуть посадовці. Однак програма «Доступне житло» найперспективніша з них, бо це безповоротна 30% державна допомога на придбання житла. І що найголовніше, на неї можуть розраховувати нинішні черговики. У квартирних чергах сьогодні в області перебуває 17 121 особа. Щоб скористатися програмою доступного житла, громадяни спочатку мають звернутися до Черкаського регіонального управління фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Далі піти до банку та отримати там іпотечний кредит.
Для того, щоб позичальник міг отримати такий кредит, він в обов'язковому порядку повинен мати довідку про поліпшення житлових умов. Довідку цю можна отримати в міськвиконкому, в селищній раді. Це, я думаю, не проблематично, якщо людина дійсно потребує поліпшення житлових умов.
Утім, отримати квартиру за програмою вдасться не всім. Уряд встановив верхню і нижню межі платоспроможності. Так, отримати квартиру за соціальною програмою не вдасться тим родинам, середньомісячний дохід яких з розрахунку на одну особу перевищує десятикратний розмір середньомісячної зарплати у відповідному регіоні. Не матимуть змогу придбати житло за програмою і ті, кому за щомісячний кредитний платіж доводитиметься віддати більше половини сукупного середньомісячного доходу сім'ї. Тому нижня межа для сім'ї, приміром із трьох осіб, становить 55 тисяч гривень мінімального річного доходу. Таким чином, скористатися програмою «Доступне житло» зможуть лише черкащани із середніми статками. Адже за підрахунками спеціалістів, за нове житло родині потрібно сплачувати від 2,5 до 3 тисяч гривень щомісяця.
У нас на території області сьогодні представлено 64 банки. У нас відсутні банки юридичні особи, але є відділення і філії банків цих, тому ці банки можуть приймати участь. Кредит надається в гривнях, термін кредиту до 15 років, відповідно, вартість кредиту не повинна перевищувати 16%.
Відповідно до цієї постанови раніше була вимога про те, що банки повинні бути або першої, або другої групи, але з урахуванням того, що на сьогоднішній день є різні забудовники, які обслуговуються в банках нижчих категорій, тому відповідно були внесені зміни, і на сьогоднішній день, відповідно до цієї постанови, будь-який банк може приймати участь у здійсненні цієї програми. На сьогоднішній день повністю готові до роботи по цій програмі два банки – це Укргазбанк і Ощадний банк України. Крім цього, долучили до цієї програми, як сказала Тетяна Федорівна, ще 4 банки – це фінансовий кредит, це Укрсоцбанк, ну, на сьогоднішній день назва його не Укрсоцбанк, а Унікредитбанк, це Укрексімбанк, Брокбізнесбанк. Ну і планується підключення всіх банків, які на сьогоднішній день працюють на території Черкаської області.
Програмою передбачений обов'язковий власний внесок позичальника.
Перший внесок повинен становити до 25%. Але він може бути становити і більше за побажанням позичальника, може бути і меншим, якщо дозволяє програма кожного конкретного банку.
Також позичальник може укласти договір поруки з іншими поручителями та надавати додаткову заставу за кредитним договором. Умови надання кредиту надзвичайно вигідні, переконують і банкіри, і посадовці. Для людей, які сьогодні не мають достатньо коштів, аби придбати нерухомість, програма «Доступне житло» – єдина можливість. Адже інших реальних передумов для розвитку житлового будівництва та доступності житла для населення наразі немає.
На сьогоднішній день звернулося в установи банків 90 громадян. Із тих 90 громадян 13 вже повністю виявили бажання прийняти участь у цій програмі.
Отримавши кредит у банку, громадянин купує житло в забудовника. Перелік об'єктів житлового будівництва формує міжвідомча комісія при Мінрегіоні за поданням обласних та міських держадміністрацій. Далі місцеві органи виконавчої влади перераховують часткову компенсацію відсотків. Сьогодні бажаючих отримати доступне житло більше, кажуть у фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. По консультації щодо доступного житла до них звернулися 300 родин. Отримати інформацію про іпотечне кредитування можна і за допомогою профільного інтернет-сайту molodcredit.gov.ua. Там можна і поставити питання на форумі, і скористатися кредитним калькулятором, і навіть прорахувати щомісячний платіж. Одне із основних завдань урядовців у програмі «Доступне житло» – зробити все, аби здешевити будівництво квадратних метрів. У регіонах в середньому до 5 тисяч гривень.
Є певні обмеження щодо вартості квадратного метра житла. Якщо говоримо ми про Черкаську область, то вартість квадратного метра житла не повинна перевищувати Для міста Черкас 5 тисяч гривень, для міст Черкаської області і для інших населених пунктів Черкаської області 4 тисячі гривень. Для населених пунктів, які розташовані в 5-кілометровій зоні від меж міста Черкаси, я говорю лише про Черкаси, вартість становить також 5 тисяч гривень. Якщо ж будинки розташовані в межах від 5 до 15 кілометрів від міста Черкаси, то вартість може бути збільшена на 10%, тобто 4 тисячі, а 10% 4400.
Проте сьогодні, на жаль, не всі забудовники виявляють бажання взяти участь у програмі, адже вона передбачає суворий державний контроль за будівництвом і використанням бюджетних коштів. Крім цього, програма зобов'язує компанію-забудовника 100% забезпечити житлом учасників програми.
Виникає логічне запитання, чому на сьогоднішній день не видано жодного кредиту. Проблема була раніше у нас в тому, що всі забудовники повинні пройти акредитацію у спеціальній комісії при Мінрегіонбуді. І оця акредитація у нас проходила, спочатку було дуже повільно. На сьогоднішній день нас вже акредитовано 9 забудовників. Із цих 9 забудовників реально пройшли акредитацію в банківських установах забудовник «Надія», яка пропонує будинки у місті Черкаси.
І все ж забудовників, що погодилися взяти участь у реалізації житлової програми, вже чимало. Зараз в області вони пропонують понад 240 квартир загальною площею у 13 800 квадратних метрів. Програма забезпечення доступним житлом громадян перебуває під особливим контролем Головного управління праці та соціального захисту населення Черкащини. Там її називають перспективною для розвитку будівельної галузі та створення нових робочих місць.
Сподіваємося на те, що галузь будівництва сьогодні отримує додатково стимул для того, щоб продовжити її розвиток, а не задавнення, яке відбувалося за останні там 5 років.
Сьогодні за програмою оформлюють договори з банками та регіональними управліннями розвитку молодіжного кредитування чимало родин Черкащини. Скористалися соціальною ініціативою президента вже 28 молодих сімей.